Так Ураган 1М же ж бікаліберний, скажете ви. І я таке казав трохи раніше, прямо в цьому ж відео. Воно ж може ракетами від смерча шмаляти, хіба ж то не імбіща? Та може. Тільки ракет калібру 300 мм там всього 6 поміщається, проти 12 у того ж смерча. Така от вундервафля. Ну і ще ТПК, звісно. Ото взагалі прикол. Концепція використання транспортно-пускових контейнерів явно злизана із західних РСЗВ по типу «Хаймарс». Але як воно на тих же ж «Хаймарс» працює? Коли Україні передали найперші «Хаймарси», тактика їх застосування виглядала наступним чином. На вогневих позиціях розміщувалися пакети із боєприпасами, а пускові переміщувались між цими позиціями, самостійно здійснюючи перезарядку та виконували вогневе завдання. Тобто установка відстрілювала один пакет снарядів із однієї позиції, одразу її залишала, їхала до наступної позиції. Там заряджала новий пакет з боєприпасами, знову лупила високоточними ракетами по мальчикам в трусіках, одразу їхала до наступної позиції, де її чекав іще один пакет з бімбами і так далі. Таким чином, одна єдина РСЗВ створювала фантастичну щільність вогню, а якщо ще й враховувати точність, із якою вражають ціль американські ракети, то результати такої роботи цілком здатні спонукати військове керівництво терористичної федерації на якісь жести доброї волі. А от Ураган 1М перезаряджати ТПК самостійно не здатен, йому потрібна спеціалізована транспортно-заряджальна машина, яка побудована на тому ж самому шасі МЗКТ, отже і розмір має відповідний. Таку на передову не потягнеш, бо то буде легка ціль для наших засобів ураження. Отже, перезарядка має здійснюватись десь у відносному тилу. В чому тоді сенс таких ТПК, незрозуміло. До того ж, за даними з боліт, так звані військові так званої РФ вважають, що завантажувати ракети в РСЗВ «Ураган-М» значно зручніше по одній, використовуючи стандартні ТЗМ від ураганів. Прогрес і інновації, що тут скажеш?